Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Оце два тижні відео вам не записував. Ну, хотів записати, настрою не було, от просто тема така була. Ми зачепили селекцію бджіл. Ну, ця тема просто єрунда. Е, той, хто хоче зайнятися бджолами, він повинен розуміти, що потрібно спочатку провести, як то кажуть, аналіз колективу, в якому він збирається працювати. От уявіть собі, от ви вклали гроші в бджоли і зіткнулися з тим, що на даній території пасічники — це
Дивись, бабочка.
генетика пасічника складається із, із кого? От Україна п'ятдесят два мільйона. На п'ятдесят два мільйона було чотири мільйона стукачів. Ну, всю інтелігенцію вибили, ну, у війну.
Дивися. Ні, не бачу.
По лагерях їх там, короче. В тридцятих годах голодомор, короче. Ну, люди їли своїх дітей. От, ну, це ж факт. І що ми маємо? Американці сюди не заходили, німці сильно тут не наслідили. І, як то кажуть, іноземного контингенту з розвинутих країн тут так не було. І оця вся маса людей варилася тут десятиліттями. На виході що ми маємо? На, на виході ми маємо безвольне абсолютно стадо цих дурачків усяких, які вже старіють, які здають мед під гаслом «Чего изволите?». Ну от. От сказав оптовик, от, стільки-то от тобі даю долар, короче, от і все, більш не проси. Ну, аби дома не стояв. І уявіть собі, що ви вливаєтеся в оце генетичне сміття, яке називається людина пасічник України. Ну, от. Який, ну, просто тупий, дурний, не хоче ні вчитися, в нього немає волі, йому генетично закладено от, от таким бути. От багато ж хто з вас дивився відео білоруса Гращенка, який розказував, що в них там є пасічники, от їх, їм не повернули гроші за минулорічний мед, їм опустили ціну, і вони знову здали цим самим трейдерам уже цьогорічний мед по низькій ціні, не дочекавшись навіть за виплату за попередній мед. Шановні глядачі. І уявіть собі, вклали ви гроші і Оглядаєтеся, а нема з ким особливо працювати. От ну нема і все. Ви берете свою липу п'ятсот гривень, трьохлітрова банка. Приїжджаєте на місцевий базар, а там не один дідок там продає акацію по чотириста. Ну, аби дома не стояла. Розумієте? От і все. Називається ви припливли. <laughs> І оця генетика пасічника українського, ну, російського також. В них там мед долар коштує. Вони там теж сильно там не жирують. Оце Україна, Білорусь, Росія. Оця генетика оцих пасічників, вона просто хочеться сісти і <laughs> заплакати, якщо ви вклали у цю сферу великі кошти. А якщо навіть невеликі ви вклали, ви потратили свій час, а час це взагалі безцінна річ, ви б його потратили на щось інше. От Пашка свалив у Германію. Молодець. От. Я хотів у дві тисячі десятому свалити теж, тільки Януковича вибрали, я зразу набрав кучу підручників, почав вчити мову і подумав, ну вас нахрен, ідіоти. Людей не, от у мене жив я в шістнадцятій квартирці, коротше, так там половина квартир були за Януковича. От тупо за Януковича були так жорстко. Їх не смущало, що там двічі сидівший <laughs> чоловік, тричі судимий, як буде він спілкуватися, на якій мові з своїми колегами, там, плювать. І я собрався виїхати за кордон, короче. І не встиг, я розвалився на свої дев'ятки так, що, короче, два з половиною года, а потім кров текла ще там, короче. Ну, потім все нормально, стабілізувалося, і дійшли ми до цього періоду вже зараз. От я по собі бачу, я взагалі не готовий працювати. Ну, за кордоном треба ж працювати, я взагалі не готовий. Якби мені навіть час дали, типа ти їжджай, я б ніколи не поїхав. Я оце буду вже отут сидіти, короче, ну, все-таки сорок сім років, <laughs> куди мені вже працювати. Мені осталося насолоджуватись життям, шановні глядачі. Тільки от щось насолоджуватись ще серед отакого генетичного от сміття, ну, ну просто не виходить в мене. Я починаю нервувати, ну я вже в основному забив, <laughs> тому що дивлюсь телевізор, це взагалі жесть. Короче, шановні, до чого ми дійшли? Нам скоро насуть, насуть на голову і ми сховаємо, все нормально, короче. Шановні глядачі, ну що? Що я вам можу побажати в новий рік? Щоб не сталося, ніж тримайте лише отак. <laughs> Ні в якому разі не отак. Тільки отак. Ще. З липового меду коньяк меду. Пляхан вісімдесят гривень продаю, короче. Просто бомба.
Хто хоче ризикнути своїми коштами, пишіть, і я вам подарую незабутні моменти на ваш Новий рік. Ну що ж, на Новий рік я поздравляти вас не буду. Заранше вас поздравляю з наступаючим Новим роком. А ви пам'ятайте, що десь там записує вам відоси ваша Pasika Help.